Пожежну частину.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша дні красуються літа, добро нехай незгасно світить, ласкаве щасті много літ.
Любі наші гості, скуштуйте, будь ласка, наш коровай. Ось він, запашний.
Сьогодні ми відкриваємо підрозділ місцевої пожежної охорони в селі Задубрівці Снятинського району, яке буде обслуговувати село Задубрівці і навколишні села. До реформування сільськогосподарського сектору економіки в нашій державі в кожному колгоспі, в кожному радгоспі був такий пожежний підрозділ, який надавав допомогу населенню, виїжджав на гасіння пожеж, ліквідацію аварій. Після реформування в таких підрозділах в населених пунктах вони зникли, не стало їх. І основний тягар по гасінню пожеж ліг на підрозділи Державної пожежної охорони, які знаходилися в районних центрах. І відстань від районних центрів до населених пунктів району складає деколи від 20 до 30 кілометрів, через що час прибуття пожежного автомобіля до місця складає від 30 до 40 хвилин. А розвиток пожежі за цей час може набути таких об'ємів, що фактично гасити вже не буде що. І зараз ми працюємо багато в цьому напрямку за допомогою місцевих органів влади, обласної державної адміністрації по створенню місцевих пожежних команд в населених пунктах нашої області.
Відкриваємо цю п'яту по рахунку місцеву пожежну охорону, що Задубрівці і навколишні села десь мають таку відстань, і чи з Снятина, чи з Заболотова дуже, а саме такі машини доїдуть, то вже практично можна сказати, нема на що приїжджати. Я би хотів сказати, що я бажаю одного, щоб вона в дійсності і не виїжджала з гаража по потребах, а тільки для того, щоб порохи з неї повтирати.
Але, на жаль, рідко бувають такі дні в нас в області, коли сводка передає, що пожеж не зареєстровано, що даються в сільській місцевості. І, на жаль, деколи буває таке, що пожежний автомобіль з районної частини прибуває на відстані 20-30 кілометрів, не завжди вчасно може прибути до місця пожежі. Через що, коли перша писемна згадка про цей населений пункт ще є 1469 року, що це
І спаси милосердний дух.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ти бо нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистий.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється Бога Святого Духа. Амінь.
Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Вдалині за річкою, де все для мене рідне, небайдуже, ти мене побачив, милий друже. Це край модними піснями, тулюся до української краса і від мами. Факт грішне разом з праведним, в силуетах двох. Музика взяла від батька і від мами. Господь, що нас любить завжди, Україна слава жива, Україна живеш, народила і доньку, і сина ведеш.